Вітаю всіх! Тарас Цимбалюк шокував фанатів своїми інтимними бажаннями. Справа в тому, що нещодавно на каналі Олени Світлицької вийшло нове відео «Чого хочуть чоловіки», в якому взяв участь головний герой «Холостяка» Тарас Цимбалюк та секс-коуч Тіна Крос. Якщо описати це відео одним словом, це тотальний фейспалм. Але про все по порядку. Як виявилось в процесі даного спілкування, для Тараса інтимні стосунки мають дуже велике значення, оскільки слово «секс» він ототожнює із задоволенням і щастям. І це для нього є найвищою мірою задоволення. І що цікаво, чоловік зауважив, що це таке своєрідне об'єднання чоловіка і жінки може відбуватись незалежно від побудови стосунків. Окрім того, Тарас відверто сказав, що займається самозадоволенням із 7 чи 8 класу і прекрасно ставиться до відео для дорослих. Найбільшої цікавості у нього викликають категорії «домашнє відео», італійські фільми 60-х років та відео від продюсера П'єра Вудмана, який не відрізняється поважним відношенням до жінок. Разом з тим, Тарас зауважив, що не веде рахунок жінок, з якими у нього були стосунки, і зараз дійшов до того етапу, що йому не потрібен просто інтим. А він хоче знайти серйозні почуття та кохання на все життя, коли чоловік і жінка зможуть разом розтворитися один в одному. Іначе все логічно звучить. Однак сприйняття Тараса не буде повним, якщо не згадати його інтерв'ю Аліні Шаманській, де він майже повністю виправдав зради у стосунках. Він зазначив, що якщо хтось із партнерів іде наліво, то значить недоотримує чогось в інтимному плані. І, в принципі, насправді так і є. Але далі холостяк говорить, що якщо так робить чоловік і дружина цього не помічає, то можна і далі жити з дружиною і зраджувати їй.
Якщо дружина нічого це не помічає, не відчуває, для неї це все окей. Так, ну, хай собі живуть люди далі.
То може саме такі уявлення Тараса про стосунки і завадили йому побудувати родину. Виходить, ред флегів у холостяка ще більше, чим ми думали до цього моменту. А як вважаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.